Я прям виписала про те, наскільки красиво називали секс в давнину. Ми навіть е, в Рілсі перше слово, яке е, називали, це любощі, тому що це надзвичайно красиве слово.
Угу.
Тобто це любитися, та, кохатися, це все виникло тоді.
Ну, та у нас є любитися теж дуже гарно.
Фраза «толочити коноплі» – це прям було буквально займатися сексом, тому що взагалі, та, і в книжці йшлося про те, що секс дуже часто порівнювали з якимись природними явищами, або з рослинами, або з тваринами.
Угу.
Чоловічий пеніс називали дуб, кінь, бик, огірок. Оце, власне, на...
Напувати коня?
Та, власне, напоїти коня – це не напоїти коня. <laughs> Відкриття. Да, це, я так підозрюю, що це або мінет, або дійсно сам секс був.
Я думаю, сам секс.
Та жіноча вагіна, ми вже проговорили, що це поцька потка була, і досі нам залишали коментарі, що на Західній Україні це дійсно досі так називають. Я думала, що це все якийсь архаїзм, ні.
Я чула ще про куницю, бандурку.
Куниця, так.
І, до речі, в весільному обряді є така гра «Ловити куницю», там, де типу мисливець ловить куницю.
<laughs> Зловив пісюшу, вибачте.
Доброго вечора, ми з України. <laughs>